Дивіться, я розумію, що ми маємо боронити свою державу, ми маємо е, забезпечити нашу армію, ми маємо е, проводити ротацію, тому що хлопці е, по два роки на, на фронті, а хтось і більше, і ну, фізично виснажились. Але питання в іншому, і проблема в іншому. Не в правах людини, не в правах, не в європейських принципах, а в інакшому. Тому що Офіс, президент, хто там ще, Арестович, Подоляк, вам розповідали про те, що війна два-три тижні. Українське суспільство жило в режимі, що війна завершиться завтра. Якщо не завтра, то післязавтра. Ну, максимум через три дні. А замість цього, починаючи з весни або влітку двадцять другого року, треба було готувати ротацію, треба було готувати резерви, коли абсолютно була інакше настрої в суспільстві, коли люди йшли, записувались до е, військкоматів, коли е, ми отримували перемоги, і це надихало, але не варто було брехати людям, що війна буде короткою. І е, треба було підходити з економічної точки зору також по-інакшому, забезпечуючи економічний потенціал для подальшої боротьби за нашу державність. Але е, хайп і піар вимагали інакшого. І сьогодні ми отримуємо всі ці наслідки. Хороше запитання, і його варто від, е, переадресувати Стефанчуку, тому що ви пам'ятаєте сорок восьму правку, яка повертала доплати в тридцять тисяч нашим захисникам, автором якої був я, наші колеги з розумної політики. Але паралельно з цим вона обмежувала видатки державного бюджету на зарплати чиновників. І на той момент обмеження було в шістдесят чотири тисячі. Ви теж скажете, що це багато, але тим не менш ми виставили десять мінімальних зарплат. Так от, Стефанчук разом з Сабалем з «Голосу» заблокували цей процес вже більше року, мабуть. Він е, ховає під сукном цей закон і не хоче, щоб наші чиновники отримували нормальну зарплату, але не захмарну. Тому що ви зараз говорите про вісімдесят чотири тисячі гривень. Давайте поговоримо про Лещенка, говорящу голову Офісу президента, який отримує там більш, більше трьохсот. Інші наглядові ради, які отримують півмільйона, засідаючи одну-дві години на місяць. Одну-дві години на місяць. Наглядові ради банків, які отримують по мільйону гривень. І багато інших прикладів, які можна сьогодні привести. І я думаю, що ми тоді з вами будемо ще хвилин двадцять п'ять тільки перераховувати напрямки, а не конкретні зарплати.
Але е, відповідь проста, тому що своя рубаха або не знаю, що там в них, ближче до тіла, і свої зарплати вони більше бережуть, аніж майбутнє нашої держави. Чому не можна виконувати злочинні накази? Давайте поговоримо на конкретних прикладах. Ви, я впевнений, бачили історію про Бігуса, коли Ес Бе У отримала команду з Офісу президента по ним попрацювати, зробити якісь відео. Ми зараз не говоримо про саму ситуацію, вона там така, яка є. Але а після цього Бігус, треба віддати належне, достатньо швидко розмотав схему, хто давав команди, кому давалися команди, хто виконував ці злочинні команди. А далі Офіс і Служба безпеки для того, щоб дуже швидко заховати всі мотузочки в воду, вони почали людей звільняти, так звільнили керівника Де Ес Ен Зе, а інших відправляти на фронт. То я хотів би звернутися до представників Служби безпеки України, поліції, Де Бе Ер і всіх інших відомств, які час від часу отримують команди попрацювати з боку Офісу президента по політичним або медійним персонам, або журналістам, або просто політикам, або бізнесменам, яких хочуть змусити робити те, що хоче Офіс. Не робіть дурощів, не повторюйте ті помилки, які вже були в історії. Повірте мені, це не приведе ні до чого доброго. Якщо не вірите мені, можете запитати у Януковича. Він точно вам покаже, як це було і що було з людьми, яким він віддавав такі накази. Тому рано чи пізно за них треба буде відповідати. І мені б не хотілося, щоб за це несли відповідальність нормальні офіцери. Слава Україні! Бережіть її, а не е, владу, яка працює дуже часто не на користь нашої країни. Я не лише не підіймаю, а я реєстрував і законопроекти, і постанови про продовження мораторію. В принципі, це звернення про дотримання обіцянок, які давала влада. Саме влада обіцяла, що до кінця війни не буде пені, не буде відключення від мереж електричних, газових, тощо, тощо, тощо. І, на жаль, вони це не виконали, так само, як і обіцянки про те, що не будуть підніматися тарифи, а на електрику вони піднялися, на воду вони піднялися, на інші, на, на інше комірне, яке ви сплачуєте. Ви розумієте, так само вони підняли податки і повернули перевірки для українського бізнесу, тому що вони просто не тримають слова. Зараз почалися нові розмови про те, що вони хочуть підняти ціну електроенергії до шести гривень. Це не вивезе, вибачте за сленг, не вивезе рядовий українець.
І ми з цим будемо боротися, але це зона відповідальності в першу чергу Кабміну. Не все можна зробити на законодавчому рівні. А позиції президента щось я поки що не бачив. Президент трошки переплутав, він лише гарант Конституції, він не її тлумач. Тлумачити Конституцію може лише Конституційний суд України. Про що зараз йде мова? Ви бачите великі дискусії в соцмережах про те, що а, а що буде з повноваженнями президента після двадцятого травня двадцять четвертого року. Мова не йде про легітимність або нелегітимність, мова йде про повноваження. Хтось вважає, як я, наприклад, що е, президентські повноваження – це п'ять років, інакшого не написано в Конституції, немає такого, як по Верховній Раді, що вона продовжує діяти до того, як воєнний стан завершиться. А його прибічники розповідають, що є неперервність влади, і президент діє до того моменту, поки не відбудеться інаугурація нового. Так, а є, але є маленьке але. Мова йде про те, що це відбувається в рамках п'яти років повноважень, і це той проміжок часу, коли колишній президент вже програв після виборів, а новий ще не вступив в свої повноваження. Тобто ті тридцять днів після результатами виборів і інаугурацію. Так от, про що зараз йде мова? Абсолютно було б байдуже, що вважаю я, що вважає Зеленський або будь-хто інший з експертів, якщо б вони звернулися до Конституційного суду, отримали відповідний папірець, де було б написано: президент продовжує свої повноваження до кінця війни, або президент має передати їх потужному, дуже серйозному політику. Я взагалі не розумію, в чому проблема, це їх кров від крові, плоть від плоті Стефанчуку, який би точно його не підвів. Не знаю, як на, на рахунок українського народу і української держави, але президента Зеленського точно. Тому, якщо серйозно, це було б правильно, це було б в рамках Конституції, і головне, це б точно не шкодило державі. Тому що, коли виникає така дискусія, питання не в нашій внутрішньої дискусії, тому що тут це політика. Питання, як це будуть сприймати назовні. На жаль, у нас багато ворогів, і Росія буде вкладати величезні, дійсно величезні кошти за кордоном у ЗМІ, у політиків, у агентів впливу, які будуть створювати проблему для нашої держави. І тут мова не має йти про владу або бажання її отримати, утримати і залишити собі. Мова має йти про державу і державні інтереси. Це ключове має бути для кожного українського політика. Український уряд, мабуть, переміг уже у війні. Інакшого пояснення виділенню сімнадцяти мільярдів гривень на будівництво доріг в мене просто немає. Замість того, щоб будувати фортифікаційні укріплення, наприклад, за Авдіївкою або на Орєховському напрямку, вони заривають гроші в землю.
Я розумію, що велике будівництво дає їм великі можливості красти великі кошти і запхати їх в свої великі кишені. Але має бути совість і обмеження власного апетиту, тому що може прийти обмеження волі. Я думаю, що десять років не про них варто говорити, так само, як і про всі роки незалежності. Це питання до всіх. Але особливо болючим і ключовим воно стало дійсно два роки тому. А відповідь дуже проста, тому що тендери, яйця по сімнадцять, будівництво доріг, вивід коштів за кордон для влади набагато більш важливий сьогодні, аніж забезпечення Збройних сил України снарядами, мінами власного виробництва, ракетами, дронами і навіть боєприпасами до А К сімдесят чотири, до п'ять сорок п'ять, яких сьогодні дуже мало, а на міжнародній арені не дуже хочуть купувати, тому що важко на цьому заробити. І ось такі результати ми з вами сьогодні отримаємо. У мене перше запитання, де саме ви проходите службу і наскільки ви пропонували зменшити вам заробітну плату? По-друге, ми коли повертали тридцятку, на яку точно заслуговують наші захисники, в які, яку в них забрав міністр оборони Резніков по команді з Офісу, і коли нам розповідали, що це шалені кошти, ми довели, що ці кошти були закладені в бюджет, їх просто хотіли вкрасти, а не віддати нашим захисникам. По-друге, немає нічого ціннішого, ніж життя і здоров'я людини. І коли ти будеш, коли в нас зарплата буде двадцять гривень, ніхто не хоче воювати за ці кошти. Це правда, тому що, на відміну від тилу, там можна втратити своє життя. А плюс, якщо ми говоримо про зменшення зарплат, то, мабуть, треба було б зробити те, за що проголосувала Рада і що заблокував Цабаль разом з Стефанчуком, коли ми встановили максимальну заробітну плату для чиновників на рівні шістдесяти семи тисяч гривень. Але їх це не влаштовує. Треба забрати доплати і зарплати у е, наглядових рад по триста тисяч на місяць, по п'ятсот, по мільйону, які вони сьогодні отримують. І останнє, на чому я б економив, це були б зарплати наших з вами захисників і доплати, на які вони, на відміну від багатьох чиновників, точно заслуговують. Засідання Верховної Ради шостого, сьомого, восьмого березня не буде. Я вам завжди казав, що вони працюють для галочки і для картинки. Ви не всі мені вірили, але ось конкретний приклад. Вони дуже перевтомилися, це причина номер раз. Друга причина – це те, що їм треба зробити комплексний звіт для Сенату Сполучених Штатів про поїздки депутатів на фронт. Вслухайтесь. Це другий рік повномасштабного вторгнення. Е, якщо вам треба звіти, тому що ви не мали можливості знайти час поїхати до наших захисників, ми можемо дати свої, нашої команди розумної політики. Я впевнений, і інших народних депутатів, і волонтерів, і майже кожного громадянина України, якого, на жаль, не можна сьогодні ототожнювати з монобільшістю.
Але паралельно з цим вони зняли з порядку денного дуже важливі закони. Це закон про БЕП, який дозволив би перезавантажити цього цербера, який сьогодні знищує український бізнес. Вони не хочуть цього робити. Наші законопроекти, команди розумної політики про демобілізацію для наших захисників, які вони чекають вже понад два роки. Низка законопроєктів пов'язана з допомогою малозахищеним верствам населення, питання медицини і інших ключових для нашої держави питань, які потребують вирішення. Але їм треба картинка, їм треба звіт. Звіт про те, що вони не робили, не їздили на фронт, не допомагали армії і не допомагали державі. Ось такі депутати. А чому так, можете запитати у Стефанчука, Арахамії і всіх інших, хто цей звіт буде малювати.